Збірна України втратила ключового гравця перед надвідповідальними матчами. Віктор Циганков зацікавив клуб англійської прем'єр-ліги. Артем Довбик та Анатолій Трубін можуть мати проблеми з законом через неповернення в Україну під час війни. Чи залишиться Павелко за ґратами? Відомі результати одразу двох апеляцій президента УАФ. Вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Національна збірна України зазнала серйозної втрати напередодні матчів проти збірних Англії та Італії у відборі на Євро 2024. Українська асоціація футболу приголомшила новиною про те, що півзахисник головної команди та київського «Динамо» Микола Шапаренко зазнав травми і залишив розташування збірної. Замість нього Сергій Ребров перевів з резервного списку до основного хавбека Дніпра-1 Олександра Піхальонка. В контексті травми Шапаренка особливо гостро бачиться те, що на вересневі поєдинки не отримав виклику Руслан Малиновський. Враховуючи хорошу форму Миколи на старті сезону, відсутність півзахисника Дженоа видавалася не настільки гострою. Як вважаєте, хто замінить Шапаренка у стартовому складі збірної України в найближчих поєдинках? Нагадаємо, що збірна України зіграє проти Англії 9 вересня у Вроцлаві та проти Італії 12 вересня на Сан-Сіро в Мілані. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч збірної України проти Англії і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Віктор Циганков влітку міг перейти в клуб англійської прем'єр-ліги. За інформацією видання Sport.ua, англійський Вулвергемптон зацікавлений в послугах українського півзахисника і навіть розглядав варіант його запрошення у літнє міжсезоння. Окрім ігрового потенціалу, скаутів Вулвс вразила швидка та невимушена адаптація Циганкова в Жирону, йдеться у матеріалі. З іншого боку, каталонський клуб не розглядає можливості продажу гравця збірної України щонайменше до наступного літа. Цікаво, що київське «Динамо» зберігає за собою 50% прав на Циганкова і невдовзі може отримати пристойний куш на його перепродажі. Як вважаєте, скільки реально може коштувати трансфер Віктора з Жирони в інший клуб? Пишіть у коментарях. Гравці збірної України Анатолій Трубін з Бенфіки та Артем Довбик з Жирони потрапили до списку Міністерства молоді та спорту до тих спортсменів, які залишили межі України під час війни та не повернулися попри взяті зобов'язання. Тепер вони можуть мати проблеми з законом у разі повернення на батьківщину. Серед відомих футболістів раніше до цього списку потрапили Михайло Мудрик з Челсі, Ілля Забарний з Борнмута, а також Артем Громов, який на той час виступав за кіпрський АЕК, та Владислав Кулач з азербайджанської Зірі. Поділіться думками в коментарях, чи заслуговують наші футболісти на певні послаблення щодо перетину кордонів або мають бути в рівних правах зі звичайними громадянами України.
Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко програв одразу дві апеляційні справи в суді. Він намагався оскаржити тримання під вартою та відсторонення від посади президента УАФ. Однак апеляційний суд Львова відхилив обидві скарги Павелка. Він залишається в СІЗО вже упродовж 4 місяців. Також за ґратами перебуває і віце-президент УАФ Юрій Запісоцький. Як вважаєте, чи отримає реальний тюремний термін Павелко, чи все ж таки уникне покарання? Абсолютно несподіваною стала новина про те, що капітан «Динамо» Сергій Сидорчук залишає київську команду та переходить в Європу. Враховуючи те, що в більшості чемпіонатів трансферне вікно вже закрилося, це міг бути клуб з Бельгії, Туреччини, Хорватії, Швейцарії та Греції. Одразу троє українських джерел повідомили, що це буде команда з Бельгії, але назвали різні варіанти. В підсумку виявилося, що Сидорчук переходить до Вестерло, що наразі йде на передостанній позиції чемпіонату Бельгії. За «Динамо» вихованець запорізького «Металурга» виступав з 2013 року, провів 235 матчів та забив 17 голів.
Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.